Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Трамп більше не шкодуватиме ні Росію, ні Китай. Як хоче примусити Росію закінчити війну? Що за підступний план задумала Польща? Чому вона може відіграти ключову роль? Мене звати Дарина Трунова. Проаналізуємо ключові події разом. Путін підвів Трампа. Американський президент цим розчарований, бо уявляв собі зовсім інше. Тому Трамп різко змінив свою думку.
He has let me down.
Путін мене підвів.
I mean, he's killing many people, and he's losing more people than he's, you know, than he's killing.
Тобто він продовжує вбивати багато людей. І, якщо чесно, російських солдатів гине навіть більше, ніж українських.
And frankly, uh, the Russian soldiers are being killed at a higher rate than the Ukrainian soldiers.
Сполучені Штати Америки вже врегулювали сім воєн. Я був упевнений, що російсько-українська війна стане однією з найлегших для вирішення через мої стосунки з Путіним.
But, uh, yeah, he's let me down. I don't like to see it's death. You know, it doesn't affect the United States. We have, other than unless you end up in a world war over this thing.
Але так, він мене підвів.
Ну і тепер Трамп вважає, що зараз не час просити Путіна про припинення вогню в Україні, а спершу треба знизити ціну на нафту, і тоді він вважає, що війна закінчиться, бо це не залишить Росії вибору. Друге, що змусить Путіна припинити війну, якщо на нього натисне Китай. Для цього Трамп закликає Є С вести проти головного партнера та спонсора Росії заходи.
They did sanctions, as an example, or tariffs, or whatever you want to call it.
Якщо європейці застосували б санкції або мита щодо Китаю, я думаю, війна, можливо, закінчилася би, тому що Китай є на сьогодні беззаперечно найбільшим покупцем нафти з Росії.
If they did that on China, I think the war would maybe end, because China's by far the biggest purchaser of oil from Russia.
І я думаю, що вони мають і інші важелі впливу на Росію також.
And I think they have other powers over Russia, too. I'm speaking with President Xi, as you know, on Friday, having to do with TikTok and also trade, and we're very
Якщо Європа зробить щось щодо Китаю, думаю, Китай, ймовірно, змусить припинити війну.
Але поки європейці відмовляються це зробити, або, може, задумали щось не менш потужне, ніж мита, бо, по суті, Польща вже перекрила Китаю кисень через Білорусь, адже залишила свій кордон з Білоруссю закритим на невизначений термін. А це торгівельна артерія між Китаєм та Є С вартістю двадцять п'ять мільярдів євро на рік. Через неї перевозиться дев'яносто відсотків залізничних вантажних перевезень між Китаєм та Євросоюзом. І навіть міністр закордонних справ Китаю приїздив до Польщі, аби ті змінили рішення. І одразу клялися, що вони проти будь-якої війни. Це натякаючи на зальот дронів з Росії до Польщі.
中国和 欧洲，我们更 应该 做朋友，而不 是对手；更 应当合作，而不 是对抗。
З Європою ми повинні бути друзями, а не суперниками, і ми повинні співпрацювати, а не протистояти один одному. Ми ніколи не беремо участі у жодних війнах і не плануємо жодних війн.
在 百 年变 局当中做出正确的 选择，展示 我们双方对历史、对人民 应尽的责任。
Наша мета – сприяти миру та заохочувати діалог. Щодо всіх регіональних та гарячих питань, ми виступаємо за вирішення шляхом діалогу та політичних рішень, оскільки ми завжди вважаємо, що війна не може вирішити проблеми, а санкції лише ще більше їх ускладнюють.
我们还谈到 未来，在联合国成立 八十周年之际，面 对层出 不穷的全 球性挑战和不断 加剧的治理赤字，
Ну і Польща вибір свій зробила. Наразі всі вантажі заблоковані, включно з терміновими постачаннями, такими як ліки і харчові продукти. Хоча економічно Польщі теж це невигідно. Але як думаєте, чи тут обійшлося без Трампа і колективного рішення з Є С? Ну і паралельно з цим ще один шлях, як Трамп хоче тиснути на Китай. Він заявив, що хоче повернути під контроль Штатів авіабазу Баграм в Афганістані, адже вона відкриє ширший доступ до Китаю.
Uh, we were gonna keep Bagram, the big air base, that one of the biggest air bases in the world.
До речі, ми намагаємося повернути її, гаразд.
We gave it to them for nothing.
Але одна з причин, чому ми хочемо цю базу, як ви знаєте, полягає в тому, що вона знаходиться за годину їзди від місця, де Китай виробляє свою ядерну зброю.
We're trying to get it back, by the way. Okay, that could be a little breaking news. We're trying to get it back because they need things from us. We want that base back. But one of the
На цій авіабазі базувалися американські війська з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять перший рік. У цей період аеродром використовувався для доставки вантажів транспортними літаками. Але американські військові покинули авіабазу першого липня двадцять першого року під час наступу руху «Талібан». І за це Трамп звинувачує Байдена. Ну і ще один удар для Росії і не тільки готує Є С. Незабаром вони можуть ухвалити дев'ятнадцятий пакет санкцій.
Russia's war economy is sustained by the revenues from fossil fuels.
Військова економіка Росії підтримується доходами від викопного палива. Ми хочемо скоротити ці доходи, тому ми забороняємо імпорт російської енергії на європейські ринки.
We want to cut these revenues. So we are banning imports of Russian L N G into European markets.
Настав час перекрити кран. Ми знижуємо цінову стелю на нафту до сорока семи доларів шістдесяти центів.
It is time to turn off the tap. We are prepared for this.
Ми націлюємося на нафтопереробні заводи, нафтотрейдерів, нафтохімічні компанії в третіх країнах, включаючи Китай.
We have been saving energy, we have been diversifying supplies, we've been investing in low-carbon sources of energy like never before.
За три роки доходи від нафти з Росії в Європі впали більш ніж на дев'яносто відсотків.
And today these efforts pay off.
Наш економічний аналіз чіткий.
We are now going after these who fuel Russia's war by purchasing oil in breach of the sanctions.
Наші санкції серйозно впливають на російську економіку, і ми продовжуватимемо використовувати санкції, доки Росія не сяде за стіл переговорів з Україною щодо справедливого та тривалого миру.
We target refineries, oil traders.
Головна вимога Трампа, аби Європа швидше відмовилась від усіх російських енергоресурсів, не тільки нафти, а й газу. У тому числі не закуповувати її від Туреччини та Індії, які виготовляють нафтопродукти з російської сировини. Є С хоче повністю це зробити до двадцять восьмого року, але Штати кажуть, потрібно вже зараз і готові запропонувати свої і нафту, і газ. І нагадали, що одна з умов торгівельної угоди між Штатами і Євросоюзом – це зобов'язання Європи імпортувати на рік американських енергоносіїв на двісті п'ятдесят мільярдів доларів протягом наступних трьох років.
Ми обговорили кілька способів, як ми, Сполучені Штати та Є С, можемо працювати разом, щоби покласти край війні між Росією та Україною. Величезні американські рясні енергетичні ресурси дозволяють нам бути ключовим постачальником енергії для наших союзників по всьому світу, які раніше купували нафту, газ та інші технології у супротивників.
Словаччина з Угорщиною ставлять палки в колеса, не хочуть відмовлятися від дешевої російської нафти, тому просять якісь спеціальні умови, щоб не шкодити своїй економіці.
Перш ніж ми зможемо повністю взяти на себе зобов'язання, нам потрібно створити відповідні умови, інакше ми ризикуємо серйозно зашкодити нашій промисловості та економіці.
Ці країни намагаються врятувати себе і своїх російських партнерів, не розуміючи, що знаходяться на кораблі, який вже тоне. Бо на Росії все котиться в економічну прірву, і все через війну. ен пе зе продовжують горіти, як от у Башкортостані.
Что-то тут не так.
Великі проблеми через влучання наших дронів, хоча вони роблять вигляд, буцімто усе ок. Ну, дивіться, тепер Росія скоротила експорт нафтопродуктів морем на двадцять відсотків. Стільки ж потужностей вони втратили на своїх ен пе зе через влучання. І що тепер? Будуть скорочувати видобуток нафти. Дефіцит бензину теж підбирається вже й до Москви. На заправках запасів немає, бензину немає, але ви тримайтеся, як то кажуть. Але й інша промисловість на Росії теж поступово вмирає. Економіка Росії котиться у прірву. Металургійні заводи думають, як рятуватися від банкрутства. Так само банкрутує і будівельна сфера. Причини: люди не хочуть і не можуть купувати нове житло, бо немає за що. А ті, хто можуть, не завжди їм дають ту іпотеку. Половині жителям просто відмовляють цьому. А держава спрямовує усе на війну. Тому будівництва заморожують, галузь потерпає від низького попиту, обмеженої державної підтримки та відтоку ресурсів на війну. Як наслідок скорочення продажів, зростання боргового навантаження і замороження будівництв. Фермери так само закривають підприємства, віддавати кредити немає з чого. Путіну поскаржився губернатор Ростовщини, що врожаї впали на третину, тому просять підтримки уряду, інакше підприємства закриються. Навіть військова машина дає збій, тому що великий виробник російських безпілотників опинився на межі банкрутства. І це один із провідних гравців російського ринку безпілотників – Кронштадт. Компанія відома насамперед розробкою безпілотника «Оріон» та «Іноходець», які використовуються як у військових, так і у цивільних цілях. За останні три місяці проти Кронштадту було подано сорок позовів на загальну суму більше шестисот мільйонів рублів. Ну і все, звісно, виливається і на заробітках росіян, бо вже у кожного п'ятого немає грошей на виплати за кредитами. І ось це все до чого призводить. Журналіст Віталій Портніков впевнений, що Росія вже перебуває у процесі розпаду, хоча цей процес може бути непомітним для багатьох.
А от керівник Центру протидії дезінформації каже, про самостійний шлях вже думають деякі республіки. І чим більше на Росії відчують так звану С В О і економічну прірву, тим швидше будуть відділятися.
Чим більше зростає напруга в регіонах, тим пришвидшується процес ідейний, що, можливо, краще дружити Татарстану з Туреччиною, наприклад, і бути незалежним від Росії, ніж залишатися під Москвою. От, або з Азербайджаном дружити краще, ніж е, е, бути під, під дахом Москви і економічно віддавати все, що заробляється практично в регіоні, в казну Москви. Тобто тут є в цьому позитив, звісно ж, безпосередньо. Так само воно впливає на воєнну логістику, на кількість доходів російського бюджету і на логістику безпосередньо по пальному для армії.
Все, що я перерахувала, звісно, веде Росію у прірву. Напишіть, що думаєте ви, як швидко вона виснажиться і не зможе вести війну проти України. Дякую вам, що дивилися. Мене звати Дарина Трунова. До наступних оглядів.